Козацька рада. Народження легенди.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Цієї ночі Росія атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М», а також запустила сімдесят два безпілотні літальні апарати. Повітряні сили звітують, П П О збила або заглушила сорок вісім дронів на півночі, сході та півдні країни. Влучання ракети та двадцяти чотирьох безпілотників зафіксували на десяти локаціях. По Сумах та області ворог також запускав Б П Л А. Про роботу мобільно-вогневих груп повідомляв виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. За його словами, більшість вибухів пролунали за межами Сум, попередньо без постраждалих, але у передмісті пошкоджено приватний житловий будинок та кілька нежитлових будівель. А ось у Новослобідській громаді чоловік дістав поранення. Там ворог завдав ударів по населеному пункту керованими авіабомбами. Харківщина теж була під атакою ударних безпілотників. Вибухи лунали в передмісті Харкова, а також у Дергачівському, Золочівському та Богодухівському районах. Щодо наслідків та постраждалих ми чекаємо на офіційну інформацію від військової адміністрації. Гучно було вночі і в деяких районах Росії на атаку дронів. Там скаржаться жителі Старого Оскола в Білгородській області. Безпілотники помітили над містом приблизно опівночі. Ну а в місцевих пабліках написали про кілька гучних вибухів. Про візит безпілотників повідомляють також у Курській області. Вороже П П О там працювало в районі атомної станції. Прес-служба АЕС повідомляє про влучання уламків у трансформаторну підстанцію та пожежу, яка виникла внаслідок цього. Вибухало також у Сизрані, це Самарська область. Під ударом був місцевий нафтопереробний завод, щонайменше десять вибухів пролунали і в Ленінградській області. Там дрони атакували газовий термінал у порту Усть-Луга. Також один безпілотник напередодні ввечері збили в Красносільському районі Петербурга. У вікнах декількох будинків повилітали шибки, повідомляє тамтешня влада. На Ростовщині в Новошахтинську й досі горить нафтопереробний завод. Сили оборони України атакували його ще у ніч на двадцять перше серпня. Жителям сусіднього міста Красний Сулін перекрили воду, бо вона повністю йде на те, щоб загасити цю пожежу. Приборкати вогонь намагаються десятки пожежних бригад, однак поки що всі зусилля марні. Цистерни на території підприємства палають, все місто та околиці затягнуто димом. Жителям радять зачинити вікна та зайвий раз не виходити на вулицю. Новошахтинський ен пе зе в Ростовській області є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів для ворожої армії.
Партизанський рух Атеш вивів із ладу залізничну інфраструктуру на півдні Росії. Знищена трансформаторна шафа на одній з гілок у Карачаєво-Черкесії. За даними Атеш, саме цією дорогою перевозять військові вантажі та для ворожої армії та для тамтешньої Росгвардії. На фронті за добу майже сто вісімдесят боїв. На Покровському напрямку понад півсотні ворожих штурмів, таке повідомили в Генштабі. Окупанти намагалися йти вперед поблизу Маяка, Новоекономічного, Миролюбівки, Лисівки і ще п'ятнадцятьох населених пунктів. На Новопавлівському напрямку українські підрозділи зупинили тридцять три атаки окупантів. На Краматорському – шістнадцять. На Торецькому росіяни штурмували в районі Щербинівки та у напрямку Плещіївки, Катеринівки, Полтавки. На Лиманському – поблизу Греківки, Рідкодуба, Колодязів і Серебрянки. На південно-слобожанському напрямку бої точилися поблизу Вовчанська, Амбарного та у бік Зеленого. На північно-слобожанському і Курському напрямках ворог завдав вісім авіаударів, застосувавши двадцять п'ять керованих авіабомб. Спорт і благодійність поєднали напередодні у Вінниці. Увечері там провели десять кулачних поєдинків просто неба. На ринг вийшли професійні бійці, а серед них були і наші захисники. Ну а подивитися змагання зібралося сотні глядачів. Вхід був за символічний донат. Зібрані кошти передали на потреби спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. То чим, окрім боксу, зацікавили організатори відвідувачів, давайте подивимося.
Справжнє боксерське шоу організатори притримали на вечір, а почали благодійний захід з відкриття цікавих локацій. Тут малеча вивчає сучасну броньовану машину. А тут навчання з мінної безпеки. Інструктори показують протипіхотні, протитанкові міни, снаряди, гранати і вчать оминати міни навіть з закритими очима.
За ініціативою командиру спецпідрозділу «Артан» організовано свято спорту, професійні поєдинки з єдиноборств. І це абсолютно логічно, тому що командир спецпідрозділу «Артан», титан, сам спортсмен, професійний спортсмен, бронзовий призер чемпіонату світу з муай-тай.
Для гостей організували ще й благодійні аукціони, навчання з тактичної медицини. Але головне відбулося на боксерському рингу. Бійці провели десять професійних поєдинків з різних видів єдиноборств.
Бійці боксують в рукавичках, але вони напіввідкриті, чотири-шість унцій. Тому удари більш відчутні, більш жорсткі і більш швидкісні. Тому Ми бачимо градус напруги, який дещо вищий, ніж в класичному боксі.
Суддівство та загалом весь технічний супровід поєдинків взяла на себе Вінницька федерація тайландського боксу.
Тут прийшли люди з дітьми, щоб їх познайомити з історією спецпідрозділу і зробити гарну справу для всіх в цілому.
Бійців головних поєдинків вивозили на ринг на українських броньованих машинах. Саме на таких козаках спецпідрозділ «Артан» виконує бойові завдання на фронті. У головному поєдинку вечора переміг Леонід Голондей. У другому раунді ударом лівою відправив суперника у нокаут.
Тут сильні хлопці збираються. І ну, Артан – це взагалі спортивна сім'я і спортивний колектив. Тому це дуже-дуже важливо для нас, для хлопців, для всіх.
Цей захід ще й благодійний. Відвідувачі підтримали спецпідрозділ «Артан», який тримає оборону на найгарячіших напрямках.
Це свято спорту об'єднано з благодійністю. Всі відвідувачі, шанувальники спорту е, мають можливість задонатити на потреби спецпідрозділу «Артан».
Бійці спецпідрозділу кажуть, що зібрані кошти витратять на ударні дрони та високотехнологічне обладнання, яке зараз вкрай потрібне на фронті. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Норвегія придбає для України дві системи П П О. На них із бюджету вже виділили сім мільярдів крон, це приблизно шістсот дев'яносто мільйонів американських доларів. Петріоти та ракети до них прибудуть із Німеччини, повідомили у норвезькому уряді. Крім того, Осло профінансує виробництво радарів для України на одному із німецьких оборонних підприємств. Із Днем Незалежності Україну привітав Державний департамент Сполучених Штатів Америки. На сайті відомства опубліковане звернення його очільника Марко Рубіо. Він зазначив, що США віддані майбутньому України як незалежної держави та висловив сподівання на подальше партнерство заради миру та процвітання обох країн. До слова, у червні Рубіо вітав росіян з їхнім національним святом Днем Росії і теж озвучив сподівання на подальшу співпрацю. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні у День Незалежності України приїхав до Києва. Відео його прибуття на центральний залізничний вокзал столиці опублікував Офіс президента. На своїй сторінці у мережі X пан Карні написав, що Канада посилює свої зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Це перша поїздка Карні у Київ на посаді очільника уряду. Ну а вже завтра він продовжить своє європейське турне, відвідає Польщу, Німеччину, Латвію. І з партнерами в Є С та НАТО говоритимуть про співпрацю у сфері безпеки, енергетики та торгівлі. У Києві ж пан Карні має намір підтвердити зобов'язання Канади щодо продовження військової та фінансової допомоги Україні.
On this day thirty-four years ago, Ukraine declared its independence from the Soviet Union.
У цей день тридцять чотири роки тому Україна проголосила незалежність від Радянського Союзу, і Канада була однією з перших, хто визнав Україну як незалежну державу.
And Canada was one of the first countries to recognize Ukraine as a sovereign nation.
Відтоді Канада і Україна укріпили нашу тривалу дружбу, дружбу, яка корінням сягає спільних цінностей – миру, безпеки та демократії.
Since then, Canada and Ukraine have deepened our long-standing friendship, a friendship rooted in the shared values of peace, security, and democracy.
Понад мільйон канадських українців нині називають Канаду своїм домом. А це означає, що кожен тріумф і кожна трагедія на українській землі глибоко відчувається і на нашій.
Over one million Ukrainian Canadians call Canada home, which means that every triumph and every tragedy on Ukrainian soil is felt deeply right here on ours.
Канадська підтримка України непохитна, і ми з вами на кожному кроці шляху у вашій боротьбі за захист суверенітету.
Canada's support for Ukraine is unwavering, and we are with you.
Щасливого Дня Незалежності!
Її поява двадцять другого року у Метрополітен Опера в Нью-Йорку спричинила світовий резонанс. Тоді Людмила Монастирська вийшла на сцену з українським прапором, замінивши в постановці російську виконавицю. Та й нині примадонна Національної опери збирає аншлаги на знакових сценах по всьому світі. Ну а президент України називає її голосом, що захищає державу. Із легендарною українською співачкою познайомилася наша Вікторія Дмитренко.
За п'ятнадцять хвилин до нашого великого інтерв'ю з Людмилою Монастирською ми зустрічаємось в гримерці Національної опери. Зазвичай тут вона проводить по кілька годин, аби створити величний сценічний образ. Розпитує про найяскравіші перевтілення.
Ось, наприклад, такий є персонаж Макбет. Вони можуть от зібрати волосся все і зверху надівати як таке, як начебто вона взагалі без волосся. Оце все, це все волосся вгору, а-ля панк такий. І тут червоним підведені такі очі, а брів немає, бріви за, брови замазуються.
Аїда, Макбет, Тоска, Турандот. Захопливе браво вона чує з уст найвибагливішої публіки. Нею захоплюється Пласідо Домінго. Метрополітен опера у Нью-Йорку, Ла Скала у Мілані, Королівський театр Ковент-Гарден у Лондоні. Це лише деякі зі світових сцен, де лунає величний голос Людмили Монастирської. Свої улюблені пісні пані Людмила заспіває і для нашої знімальної групи. Тож дочекайтеся, а поки поговоримо про творчість та життя і тих, хто назавжди залишиться в її серці і кому завдячує успіхом.
Ось, і перше, це Господу Богу я завдячую, і друге, звичайно, своїм батькам, а зокрема своїй мамі, яка все доклала всіх можливих, неможливих зусиль.
Її шлях до великої сцени розпочався на Черкащині. Співати Людмила почала ще змалечку. Завдяки батькам та педагогам дійшла до свого Олімпу. В родині співала й мама співачки, яка кілька років тому пішла з життя. Навіть згадка про її голос, каже Монастирська, це найкраще заспокійливе. Для нас співає мамину пісню.
Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики.
Сьогодні графік співачки заповнений виступами в різних країнах, проте вона і не думає залишати ані рідну оперу, ані Україну. Тут, каже, її місце сили, а ще в умовах війни, розповідає, навчилася цінувати прості речі.
Навіть просто присутність близької людини, там, родича, дітей, в кого там, батьків, коханих людей, просто, просто навіть змога, просто навіть можливість просто поспілкуватися, навіть в телефонному режимі. І просто, що ці люди є просто в твоєму житті. Оце, знаєте, просто ми стали до цього ставитись трепетніше, ніж раніше.
А ще жертовніше співачка підтримує рідних, друзів, колег та багато займається благодійністю. Її тріумфальний вихід на сцену легендарного нью-йоркського Метрополітен-опера у жовто-блакитному прапорі в перші місяці війни облетів увесь світ. Тоді, замінивши російську виконавицю в партії «Турандот», Людмила Монастирська стала символом незламності української культури.
Це такі почуття, вони не можна їх передати і описати словами. Це щось, ну, адреналін зашкалює, по-перше. Це така гордість, це така, та так пишаєшся своєю країною.
Тим більше підтримувати Україну Людмила Монастирська може не лише своїм голосом.
Колись я сказала своїм дітям, якщо потрібно, то я піду воювати. Я піду на фронт, і що я можу гарно робити, це стріляти. Тому що це в мене, можна сказати, хобі. Я інколи ходжу стріляти, так, або із лука, або в тир. І в мене навіть є значок бронзовий за, як це, меткость.
Вона не вважає себе зіркою, а просто робить те, що любить. Співає та вірить в незалежну Україну.
Каста діва, каста діва.
Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Бельгії підсвітили синьо-жовтими барвами будівлю Євроради. Світлини із Брюсселя відомство опублікувало на своєму сайті. Європа сяє у ваших національних кольорах як символ непохитної підтримки, на своїй сторінці в мережі написав очільник Євроради Антоніу Кошта. Він додав, що Є С віддає шану мужності, стійкості та європейському майбутньому українців.
Дорогі українці та українки, дорогий народе, сьогодні День Незалежності України. Я знаходжусь зараз тут, в серці Києва, на Майдані Незалежності. І саме тут найкраще відчувається, що таке незалежність, чому вона для нас така важлива і чому Майдан значно більше, ніж головна площа країни. Бо це є символ, символ незалежності, її хранити. Це місце, де завжди твориться історія, народжується енергія, сила наших людей. В часи, коли незалежність опиняється під загрозою. А зараз, коли йде повномасштабна війна за незалежність, саме тут, на Майдані, можна знайти такі, такі важливі символи. Символи того, як ми боремось, за що ми боремось і як долаємо ми цю війну. Ці символи довкола нас, в цьому монументі незалежності. Всередині він має залізобетонний каркас і реально здатний витримати ураган. Так і наша Україна вистояла супроти великого лиха, яке Росія принесла на нашу землю. У цьому нульовому кілометрі це початкова точка відліку, де написані відстані до українських міст, до нашого Донецьку, нашого Луганську, нашого Криму. І сьогодні ці позначки, вони мають вже зовсім інше значення. Вони вже не лише про кілометри, вони нагадують, що все це Україна. І там наші люди, і жодна відстань між нами це не змінить, і жодна тимчасова окупація це не змінить. І одного дня ця відстань між українцями зникне. І ми знову будемо разом, як одна сім'я, як одна країна. І це лише питання часу. І Україна вірить, що зможе цього досягти, досягти миру, миру на усій своїй землі. Україна на це здатна, бо Україна має характер, кам'яну витримку, погляд, який ми не відводимо, і руки, обпалені вогнем і часом, але дужі. Руки, які тримають щит і захищають своє, свою землю, свою культуру, свою тисячолітню історію, доказом якої є засновники Києва.
І захищаємо своє майбутнє, за яке віддали життя наші герої. Імена, які ми не забудемо і не зрадимо. Імена, які захистили незалежність. І саме тут, на Майдані, українці часто прощаються з героями на щиті. І кожен, хто був хоча б раз на такому прощанні, і кожен, хто втратив когось, когось в цій війні, має свій особистий рахунок до Росії назавжди. І пообіцяв собі не забути своїх героїв. Уособлення такої клятви – ось це поле народної пам'яті, поле великої сили, бо в кожному маленькому прапорці чиясь велика історія, вчинок і вибір. Вибір на користь України, на користь майбутнього, а саме свободи у мирі та миру у свободі. Це філософія, яку відображає у нашій культурі образ козака Мамая, який здобув свободу, а тому може відкласти зброю і взяти до рук кобзу. Про всяк випадок тримаючи шаблю близько, але повернутися до мирного цивільного життя. Це те, чого усі ми прагнемо і знаємо. Цього ніхто не подарує, це можна тільки вибороти. Саме це ми робимо тисячу двісті сімдесят вісім днів цієї війни, війни за незалежність. За кожен із цих днів я хочу подякувати тобі, український воїн, український волонтер, лікар, рятувальник, вчитель, наша молодь, наші батьки, кожен українець та кожна українка. Дякую вам всім за те, що ми вже пройшли, і за ту Україну, яку ми з вами творимо разом, за ту Україну, якою вона вже є зараз, яка стала дорослою двадцять четвертого лютого, взяла долю в свої руки, взяла у свої руки зброю, не мала часу вагатися і права боятися, і реально зупинила другу армію світу. Ми будемо про це казати, будемо, бо це вбиває міф про непереможну російську армію. Ми це довели. Ми продовжуємо доводити зараз. Кожен на своєму місці, кожен, хто несе незалежність в собі.
Хто захищає наше право бути українцями своєю роботою, своїми справами, своїми здобутками. Сьогодні незалежність гартується на полі бою. Незалежність закриває небо щоночі. Вона рятує життя в лікарнях. Вона гасить вогонь, вона навчає. Незалежність не спить, цілодобово працюючи на оборонних підприємствах. Бо так важливо, аби наші воїни мали все, аби незалежність мала все, щоб себе захистити. Незалежність за кермом, в дорозі, до тих, хто цього потребує. Незалежність б'ється на ринзі, на світових аренах і сценах, де виступають українці. Вона на сторінках книжок, в словах віршів, які пишуть українці. Коли від ворога ми чуємо щодня «нема такої держави, нема такої нації», і коли ми щодня доводимо зворотнє. Ми доводимо, що українці є і українці будуть на цій землі, на цій площі, де через сто років стоятимуть наші наступне покоління і через сто років відзначатимуть тут День Незалежності України. Так буде, так буде, бо Україна сьогодні інша, Україна сильніша і себе поважає, і Україна не чекає жестів доброї волі, а має власну волю, аби втілювати в життя те, що необхідно нам. І коли Росія хоче взяти Сумщину, тоді з'являються Збройні сили на Курщині. Коли ворог б'є по нашій енергетиці, хоче залишити нас без світла і тепла, тоді палають його ен пе зе. Ніхто не може нам заборонити такі удари, бо це б'є справедливість. Так само, як коли Росія атакує нас щодня, наші мирні міста, наші лікарні, наші школи, вбиває наших цивільних людей, наших дітей, тоді у відповідь вона отримує павутину. І так б'є справедливість. Так б'є Україна, коли її заклики до миру не чують. Скільки разів ми пропонували припинення вогню, скільки разів ми казали, ми хочемо тиші, ми прагнемо миру, але достойного і всеосяжного, і тому розраховуємо на силу всього світу. Ось така Україна тепер. Ось така Україна ніколи більше в історії не буде примушена до сорому, який русські називають компроміс. Нам потрібен справедливий мир, яким буде наше майбутнє, вирішувати тільки нам. І світ це знає, і світ це поважає. Поважає Україну, сприймає Україну рівною.
Україна, яка може реально за добу зібрати і об'єднати довкола себе лідерів світу. Україна, з якою хоче спільно виробляти дрони Америка, весь світ. Україна, яка відновила єдність Європи і С Ш А і тепер є основою цього союзу. Україна, яка стоїть на своєму і може постояти за себе. А тому Україну чують, з Україною рахуються, до неї дослухаються. Її місце за столом. Їй не кажуть «почекайте за дверима», їй кажуть вирішувати тільки вам. Саме таку Україну тиждень тому я мав честь представляти у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні і С Ш А, і Європа погоджуються, Україна ще не перемогла, але вже точно не програє. Україна виборола свою незалежність. Україна не жертва, вона боєць. Україна не просить, вона пропонує союзництво та партнерство, найкращу армію в Європі, передові оборонні технології, досвід стійкості. Ми кажемо, нам потрібен Є С, так, але ми потрібні йому не менше. І це визнають всі, і такою визнають Україну. Не бідною родичкою, а сильним союзником. Саме про це коаліція охочих. Саме про це був Вашингтон, про це і про те, як забезпечити сталий, надійний, тривалий мир. Україна отримає його, бо отримує гарантії безпеки. Настільки сильні, аби більше нікому в світі навіть в голову не змогла прийти думка напасти на Україну. Це не тільки наша мета, це саме те, що ми хочемо і маємо передати в спадок своїм дітям та онукам Україну сильну, Україну рівну, Україну європейську, Україну незалежну. Щоб вже розірвати замкнені кола історії, у яких кожному поколінню чогось не вистачало, аби зберегти, зберегти незалежність. І кожне нове покоління заходило на новий виток і знову змушено братись по зброю, знову має захищати себе і відвоювати свободу. Ми не маємо передати цього нащадкам. Ми будуємо Україну, у якої буде достатня сила і міць, аби жити у безпеці і мирі. Щоб на цій площі, на Майдані нашої незалежності, під своїми прапорами, на своїй землі, наші діти, наші онуки святкували День Незалежності в мирі, в спокої, з впевненістю у майбутньому і з повагою І вдячністю усім, хто захистив Україну у цій війні, війні за незалежність. Хто вистояв, хто зміг, хто переміг, задля такої мети варто жити. За це і стоїмо. Зі святом вас, великий народе, великої країни, з Днем Незалежності. Слава Україні!